Називати Тебе, Небесного Отцем і промовляти.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Мир усім.
І духові твоєму.
Голови наші склонімо перед Господом.
Тобі, Господи.
Благодаттю, милосердям і людинолюбством єдинородного Сина Твого, з яким благословений Ти, Пресвятий Благий Животворчий Твій Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Будьмо уважні. Святеє святих.
Єдин Свят, єдин Господь, Ісус Христос, на славу Бога Отця. Амінь. Явий нас молився Твого, Господи. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.